Ну і про тривожничків. <laughs> Е, в кого загалом тривожно-депресивний розлад? Е, саме важливе себе помістити в сферу, коли тобі е, спокійно. Це як? Це коли ти їздиш тим самим свідомо, їздиш тим самим маршрутом і не переміщаєш себе в стрес пошуку інших шляхів. Коли ти знаєш, за чим ти йдеш, по що ти йдеш і куди ти йдеш. Коли ти повернешся, такі базові маленькі речі роблю, е, роблять в житті е, функцію стабільності. І я замітила за собою, що коли я їду звичним для себе маршрутом, я повністю розслабляюся. Я не думаю про те, де мені виходити, коли виходити, чи я встигаю, розумієте? От просто е, мозок відпочиває. Бо коли ти в вічному стресі, твій мозок вічно працює, і він працює не е, на швидкості там сто двадцять, ти зупинився, ти вже не нервуєшся, а він ще на швидкості двісті. Це коли в тебе мільйон думок в голові, і всі тривожні, а тривожні фоново, бо по суті тривожитися немає за що. І нетривожна людина скаже, чого ти тривожишся? Немає за що тривожитися загалом. І так, воно так і є, але не для тривожників. З тривожниками це не працює. Е, тут говори, не говори, це просто фон всередині. І підсвідомо кожен з тривожників це розуміє, але справитися з собою не може. Тому це і є діагноз, розумієте? Це і є діагноз. Це не просто, не просто так, візьми себе у руки. І коли вам говорять, візьми себе в руки, йдіть, ідіть звідти. Просто кажіть, добре, я так і зроблю. Тому що людині, яка не має тривожного розладу, їй цього не зрозуміти ніколи. Тому спокійно реагуйте і кажіть, звісно, я так зроблю на наступний раз. Робіть собі маленькі гачечки спокою, хоча б маленькі. Там знати маршрут, куди ти йдеш, звідки ти йдеш, щоб це були якісь стабільні речі. Кава зранку, яку ти робиш весь час, щоб вона в тебе була.
Е, я не знаю, улюблений шампунь, ще щось. Те, що дає відчуття, що в мене стабільно. Ви розумієте? Маленькі-маленькі речі. І якщо їх декілька, то тоді в душі виробляється всередині, що о, в мене окей. Ось так, друзі.